Якийсь.
Я без поняття. Зараз побачимо. Да, ми в ефірі, Людмила. Алло, алло. Не чую вас, Людмила.
Я все нормально, все нормально.
Чудово. Так, секунду перевірю, чи ми вийшли в ефір. Так, ми вийшли в ефір. Добрий день. Добрий день всім глядачам, всім освітянам, всім, хто приєднались до нас сьогодні. Дякую вам за те, що виділили час і прийшли на наш вебінар. Сьогодні наш гість Людмила Лисогор, і вона розповість нам тренди у освіті, які нам варто чекати у 2023 році, які орієнтири обирати і які технології використовувати у році, який прийде. Тому, Людмило, передаю слово вам. Сьогодні ви наш гість.
Дякую вам, Олеже, дякую усій нашій освітянській спільноті. І вже, як сказав Олеже, вдячна за те, що ви прийшли, тому що тільки наші спільні рішення, хоч маленькі кроки, вони реально можуть змінити підходи до освіти. Нас повинні чути, і ви повинні також під'єднуватись до нас, висвітлювати свої побажання для того, щоб ми працювали найкраще. Я попрошу пана Олега дати можливість мені демонструвати екран. Угу, дякую. По суті, я не буду затримувати вас, шановна спільнота, дуже довго. Хотіла би просто коротко описати тим, над чим все-таки нам прийдеться продовжити працювати. Нам прийдеться все одно працювати з сучасним учнем, з розумінням його навколишнього світу. Нам потрібно бути з вами розуміти, як ми будемо формувати ці наскрізні вміння, які у всьому світі називають soft skills, тому що їх контекст, їхні складові, хоч у нас в Україні розрізняють два ці поняття, але в міжнародній спільноті це одне й те саме, тому що саме міжнародні дослідження якраз і дають можливість визначити їх рівень. Тому ми продовжимо з вами працювати в наступному році щодо формування наскрізних умінь. Дуже важливим аспектом потрібно буде, яким нам з вами з'ясувати разом, як учні сучасні сприймають все-таки інформацію в умовах дистанційної освіти. І я думаю, якраз застосунок AR Book, його тестова система, здатність побачити, як учні виконують певні завдання, стане нам тим цифровим інструментом, який дасть можливість змінювати освітню траєкторію. Крім того, дуже важливим аспектом буде те, як учні, да, запам'ятовують інформацію, на що нам потрібно звертати увагу під час конструювання сучасного уроку. І особливо важливим потрібно буде нам розуміти, як сучасний учень досліджує будь-яку проблему для розв'язання поставлених ряда питань, не тільки навчальних, а й в майбутньому, якщо він використовує уже здобуті вміння під час уроку, як він буде ці знання використовувати і вміння у реальних життєвих ситуаціях. Тема запам'ятовування і розуміння інформації на сьогодні дуже актуальна, і оскільки ми працюємо переважно у дистанційному форматі, ми повинні говорити про те, що, як говорив один із відомих вчених, педагогів Едгар Дейл, що учень повинен бути активним учасником навчального процесу. На жаль, в умовах постійно змінних, навіть стресових умовах, нам важко досягти цього консенсусу, тому що є різні для цього причини, і тому на сьогодні буде розвинутий окремий напрямок, як освіта чутлива до конфлікту в майбутньому, і будуть визначатися саме підходи, освітні підходи, які допоможуть нам все-таки залучати учня і для того, щоб він був саме активним учасником. І те, що буде можливо для створити ефективне навчальному середовищі, в якому кожен його учасник буде набувати емоцій, досвіду та мотивувати їх до навчання. Ось, якщо ми говоримо про такий підхід, який буде важливий, да, в умовах сьогодення, то ми повинні навчити дитину відкривати, досліджувати, тобто розв'язувати проблему, а не просто механічно запам'ятовувати факти, які ми подаємо. Ми вже про це з вами говорили на вебінарах. І тому ми знаємо, що найкраще учні сприймають інформацію саме через відеоконтент. І не тільки відеоконтент, а й той контент, який розробляється на сьогодні в AR Book, це 3D-реальність та віртуальна реальність, які допоможуть нам залучати учня і бути реально його учасником. І тому нам потрібно звернути увагу на такі характеристики уваги учня, як спрямованість, вибірковість, да, його і зосередженість. Ці три кити, як я їх називаю, вони забезпечують ефективне використання будь-якого контенту, ну, в переважну чергу це відеоконтенту, який здатний швидко, ну, показати або розкрити суттєві об'єми інформації. Тому на сьогодні якраз відео вважається, різні типи відео вважаються в сучасному світі найкращим контентом, який дає можливість активно залучати учнів до навчальної діяльності. Ось, і крім того, ми говоримо, що вводиться нове таке сучасне поняття у всьому світі в умовах дистанційної освіти – це візуальна грамотність. Що ж воно передбачає? Спочатку цей Термін використовували у мистецтві, але сьогодні ми говоримо, що ми використовуємо навчальне відео, навчальні анімації різних типів, і як мистецтво розкриття інформації, то і її розуміння в першу чергу, то якраз і формується таке поняття, як візуальна грамотність. Тобто це візуальна компетентність. Ми будемо говорити про цей сучасний тренд у всьому світі, тому що саме візуалізація дає можливість нам задіяти різні сенсорні системи для сприйняття інформації, крім дотиковості, да, тобто тактильності. Але зміна каналів сприйняття, їх черговість і поетапність дає можливість цікаво запам'ятовувати і розуміти. Крім того, візуальна грамотність розуміється не тільки як сприйняття, да, інформації і її візуалізація, а розуміння. Розуміння, тобто бачити у поданому контексті проблеми, які ми можемо розв'язати, зокрема, дослідницьким шляхом. А бачити проблеми, які можна розв'язати не тільки одним шляхом, а декількома шляхами. І таким чином формувати ось ці наскрізні вміння, бачите, дослідницькі в першу чергу вміння, які базуються на ряді критичного мислення і так далі. Тобто вміння бачити проблеми, ставити питання, висувати гіпотези, тому що якщо ми просто покажемо будь-який візуальний контент, він може пройти, можна так сказати, повз нашого учня, і якщо ми не акцентуємо увагу певними видами діяльності, які я вам далі покажу. На сьогодні найкраще, да, функції, да, візуалізації – це мотивувати до пізнання, відповідати індивідуальним запитам кожного учня, забезпечувати змістовність з позиції науки і містити інтерактивний контент. Це основні чотири такі функціонально значущі речі, які дають можливість відсортовувати, зокрема, нам з вами серед цього пула, величезного пула в мережі інтернет-відео і обирати саме найкраще. Ми знаємо, що на сьогодні будь-який вчитель може навіть за той же самий використанням Канви чи Ютуба створити свої відео, але якраз якщо ось ці функції будуть реалізовані в цьому відео, ми можемо його підібрати. Особливу увагу я говорила про змістовність та відповідність індивідуальним освітнім потребам. Чому? Тому що це важливі аспекти, які ми повинні з вами враховувати на майбутнє. На що б звертала увагу під час використання, да, в режимі дистанційного навчання? Да? Існують типи навчального відео, їх виділяють в освітньому полі близько 20 типів, але ну, я як Практикуючий педагог використовує найбільше ось такі. Це навчальні фільми, які створені професійними спільнотами або професійними компаніями, зокрема BBC, National Geographic, і їх доцільно використовувати на різних етапах уроку і з різною дидактичною метою. Якщо ми говоримо навіть про конструктор AR Book, то AR Teacher, вибачаюся, то ми можемо говорити про те, що ми можемо ось такі цікаві відеоролики використовувати як з різною дидактичною метою, як і для вивчення нового матеріалу, і навпаки для постановки певних проблемних завдань і запитань, і виходить на проєктну дослідницьку діяльність. Можна також використовувати різноманітні сучасні платформи, вставляти їх в конструктор, таймінгувати, я вам говорила про це на минулих вебінарах. Чому таймінгувати? Тому що поки ми вчимо нашого учня зосереджувати увагу на конкретних фактах, нам таймінг дуже знадобиться, і тому це дуже корисно. Я дуже люблю такий тип навчального відео, як відеоскрайбінг. Він має дуже серйозний такий психологічний аспект. Він, з моєї точки зору, я поки що ще не знайшла, але найменше вивчений саме з психологічної точки зору. Чому? Тому що він має потужні можливості для використання. Чому? Тому що, в першу чергу, це короткі класні відео, які, в принципі, розробляються максимум до 4 хвилин. 5 – це найбільший тайм, але 3 – це найкраще використовувати. Він під час скрайбінгу автори настільки,
Людмило, я перепрошую, здається, у нас проблеми зі слайдами, тому що якщо ви їх перемикаєте, вони не змінюються. Зараз всі бачать слайд номер 1.
вибачаюсь, тоді ще раз, це видно в системі, буває таке.
О, тепер перемикаються. Щойно перемкнувся слайд.
Тепер перемикається, я вибачаюсь, да? Надо було, да, одразу сказати.
Ось, тепер видно функції візуалізації слайду.
Все, да, ми перейшли до типів.
Угу.
Вибачаюсь, ми можемо потім розмістити інфографіку всю. То можна сказати про те, що цей функціонал дає можливість компактно і показати інформацію. Ще особливістю даного контенту є те, що рука, яка працює в режимі реального часу, вона заворожує, тобто і відбувається таким чином залипання суб'єкта, який споглядає даний тип відео. Тому на сьогодні більшість нейро, навіть психологів, говорить про те, що відеоскрайбінг є тим інструментом, який, в принципі, доцільно найбільше використовувати для, в першу чергу, мінімізації подачі її, стислої подачі інформації, тому що вона буде містити найголовніший аспект. Крім того, розв'язувати і демонструвати найскладніші питання. І ось така динаміка подання навчального контенту дає можливість постійно тримати увагу наших учнів. Також цікавим є подання відеоінфографіки, демонстрації, до речі, які нам пропонує сервіс AR Book, і скрінкасти. Це теж цікавий тип подачі інформації, коли можна у вигляді рекламного відео, ролика зацікавити дітей, наших учнів до пізнання. І 3D-візуалізація теж, яка представлена на маркетплейсі AR Book. Скажіть, зараз видно перехід?
Функції візуалізації видно зараз слайд.
Знову, да? Ні.
Спробуйте, можливо, кліком мишки перемкнути.
А я кліком мишки переходила.
Ось, тепер перемкнулось. Так.
Да, ну буває так.
Тепер пройшло.
А так.
А спробуйте перемкнути. Ні, зараз нічого не змінюється.
Ну, значить, будемо в такому режимі. Це видно в налаштуваннях Zoom щось відбулося.
Напевно.
Да, да. Ми вибачаємося, шановні колеги. Ось, і тут важливо звертати, коли ми працюємо будь-яким контентом, особливо відеоконтентом, і ми говоримо про те, що потрібно знати, коли пояснювати і як пояснювати. Коли будь-який навчальний матеріал містить численну низку незрозумілої інформації для учня, то після подання навчального матеріалу доцільно провести обов'язково словникову роботу для того, щоб учні краще могли структурувати інформацію і виконувати ті завдання, які ви запрограмуєте у конструкторі. І тому таким чином поєднувати інформацію. Якщо ви бачите, що ваші учні навіть перед переглядом, можливо, відео під час актуалізації знань і встановлення внутрішньопредметної інтеграції розуміють певний контент, ви вже можете, користуючись цим, перейти на інші етапи розгляду і пояснення навчального матеріалу навіть через відео, для того, щоб не втрачати час і акцентувати саме увагу на тому матеріалі, який необхідно їм пізнати. І ось, тобто, по суті, нам потрібно постійно тримати в полі зору рівень розуміння учнями навчального матеріалу. І таким чином, як саме через конструктор, і після певного подання навчальної інформації нам потрібно знову повертатися до того, що визначати рівень досягнень, дивитися, як учні виконують ці завдання, якщо запускаються ті інструменти, які пропонує нам AR Teacher, це дуже буде швидко зробити і отримати зворотній зв'язок, тобто рефлексію, і таким чином відпрацювати ті навички, які нам необхідно сформувати у учня. Яка ж, по суті, система роботи? Це система роботи щодо критичного мислення. Цей тренд ніколи не втратить своєї актуальності, і він буде продовжуватись, реалізовуватись, я думаю, що в будь-якому столітті, і на цьому наголошують наші колеги в міжнародній спільноті після великого конгресу, освітнього конгресу, тому що саме освіта чутлива до конфлікту, вона говорить про те, що потрібно тримати учня в полі зору і тримати і розвивати його критичне мислення як одне із базових умінь, і яке лежить в основі більшості наскрізних, тобто м'яких навичок будь-якої особистості. Ось, і тому правильно потрібно нам навчитися в першу чергу ставити запитання, і тому що правильно поставлене запитання, воно зразу знайде свою відповідь. Тобто учню буде зрозуміло, що йому потрібно виконати. І коли ми навіть формуємо певні типи завдань в нашому конструкторі, нам потрібно чітко формулювати запитання для того, щоб учень правильно дав відповідь, і таким чином ви отримали той зворотній зв'язок, який бажали б бачити. Тобто ось, і крім того, в даному аспекті, після того, як ви поставите запитання, наша задача на цьому не закінчується. Наша задача ще не тільки дати, щоб дитина дала нам або наш учень дав відповідь на поставлені наші запитання, розглядаючи факти, події тощо. Ми повинні навчити ставити нам запитання. Це теж дуже важлива якість особистості, про яку ми забуваємо, тому що людина, яка мислить критично, вона завжди ставить багато запитань. Тому ось такий тренд навчити ставити системно запитання наших учнів – це теж здатність або можливість зробити його активним учасником навчального процесу. Потім шукаємо докази. Да? Ми збираємо докази з різних джерел, але нам потрібно правильно навчити знаходити ці докази, порівнювати. І ось якщо ми говоримо про формування дослідницьких умінь, часто медійну грамотність закінчують на тому, що Знайшли докази, порівняли і так далі. А далі їх практично дослідити. На сьогодні американські дослідники в галузі нейропсихології говорять про те, що коли ми формуємо медіаграмотну особистість, ми говоримо про те, що нам потрібно, якщо ми навіть сформували систему доказової бази разом з учнями з різних джерел, порівняли, визначили їх істинність, докажіть їх практично, продемонструйте учням практичні роботи, спостереження, дослідження, які реально розкриють потенціал ваших доказів. Просто зібрати це можна покласти на поличку, а якщо ми їх відпрацюємо з вами, то це залишить той практичний результат, сформує, який нам необхідно. Ось, крім того, після того, як ми зібрали докази і довели їх, нам потрібно їх оцінити, чи дійсно отримані наші з вами результати відповідають той доказовій базі, яку ми з вами отримали. Це теж дуже важливий є аспект, який необхідно враховувати під час формування саме критичного мислення і порівнювати, чи які аспекти були в першому джерелі, які в другому, чи вони корелюють з вашою системою. І останнє, да, проявляємо допитливість. Що необхідно зробити, це обов'язково врахувати інші погляди. Наші учні, вони інші, можливо, від нас трошки, вони креативні, вони іноді можуть, як і мої, да, учні, підказати те, на що ми ніколи не звертали увагу. А ось уміння слухати один одного, це є золотим правилом реалізації будь-якого проєкту, досягнення мети будь-якої команди, яка працює над розв'язанням проблеми певної. Ось тоді, коли ми говоримо про це, можливо, іноді в таких хибних думках криється золота середина. І це часто буває так, ну, зокрема, в моєму досвіді, я завжди прислуховуюсь до думки своїх учнів і показую, потім переосмислюю навіть те, що я говорила, і, можливо, на основі цього вибудовую нову траєкторію досліджень. І тому це дуже важливим є, тому що це практична діяльність, це реалізація саме того діяльнісного підходу, про та сінгапурська модель, яка працює у всьому світі. Ось. І крок п'ятий, да, вже на основі доказової бази, на основі реальних наших спостережень, на основі врахування поглядів один одного, ми тільки тоді формулюємо остаточні висновки, тому що і під час формулювання висновків нам обов'язково повернутися потрібно до тих перших запитань, які ми ставили перед переглядом або після перегляду або вивчення певного навчального контексту. Обмірковуємо знову систему доказів і що дізналися нового, які, можливо, нові аспекти проблеми ми розкрили разом з учнями і зважати на власні цінності. Тобто емпатія повинна проявлятися, та, яка повинна формуватися. Ось основні такі тренди. І те, що я вам вже сказала, дуже буде продовжуватись тренд, це цифровізація нашої освіти, який буде проявлятися, оскільки вже те, що було сказано, да, Міністерством освіти на наступний рік, це електронний документообіг. Якщо ви будете користуватися, в принципі, системою ARTeacher і ARBook, у вас завжди буде, ви вибудуєте ту систему правильного оцінювання ваших учнів, яка буде відповідати сучасному чинному стандарту базової середньої освіти і буде якраз демонструвати вам рівень досягнення учнями обов'язкових результатів навчання. І користуючись нагодою, якщо так, все вийде у нас гарно, одну хвилинку, ми попрацюємо. Так. Видно, Олеже?
Завантажилось, так.
Да, з нашим конструктором. Він класний в реалізації, і тому на кінець нашого такого невеличкого вебінару ми бажаємо вам новий рік спокою, миру, добра, родинного затишку. Але від нашої команди вам є невеличке завдання. Це планувати подорож після перемоги мальовничими куточками України, створити своїми учнями екскурсії історичними, географічними та біологічними пам'ятками України, використовуючи, але ж завантажується,
Так, все завантажується, Людмила.
ось такий цікавий додаток, дуже простий теж використання, його запрограмувала прям в ARTeacher. Зараз одну хвилинку. І побувати, ось бачите, я вам на карті, в цікавих куточках України, які несуть цінність нашої нації, які розкривають її самобутність, незламність і незавершеність. Дякую за увагу.
Людмило, дякуємо вам. Дякуємо, що виділили свій час. Дякуємо, що підготували таку чудову презентацію. І дякую за дуже цікаву розповідь і про згадку AR Book, і про ARTeacher, які допоможуть у наступному році вчителям використовувати у своїх школах сучасні інструменти освіти.
Ще раз вам дякую, Людмило. Дякую всім, хто доєднався до нас. Це був останній наш вебінар цього року, тому ми зустрінемось наступного року обов'язково. І також на наступний рік у нас заплановані вебінари з Людмилою, тому до зустрічі всім. Дякую ще раз, Людмило. До побачення.
До побачення.